Увагу. Це в нас таблиця буде, перша таблиця по ґрунтах, яка вона у нас є. А, ось вона.
33.
Table 2, друга таблиця. Зверніть увагу на назву згідно WAB, так? Albic Stagnic, Calcic, Albic, Luvisol, це сірий лісовий. І сірий лісовий, який ми завтра будемо дивитися, у них зразу нижче назва Luvic Greyzemic Phaeozem. Тобто різниця, да, різниця вже є.
Ми про це говорили.
А зараз Володимир Андрійович просто прокоментує як автор морфологічного опису польового. Прокоментує, ви можете сюди вийти, щоб вас всі бачили.
Можна коментувати взагалі, потім і описувати, як ми будемо технологія, яка у нас буде. Описуємо його, виділяємо, чи фотосесія спочатку, напевно.
Спочатку хай фотосесія.
Дивіться, я буду говорить по-русски, чтобы понял Марек, по-польски тогда все не поймут, так?
Да. Да.
Значит, проблема с нашей классификацией известна. То есть у нас как таковой классификации национальной нету. Мы базируемся на классификации еще, которая из Советского Союза 70-х годов. Довольно удачная классификация, которая, в принципе, генетический принцип выдерживает, который для нашего почвоведения очень важный. И классификация, которая в определенном смысле слова экологически субстантивная, которая очень сильно зависит от факторов образования этой почвы. Но диагностических как таких горизонтов мы не выделяем, классически, как вот ВРБ по ключам.
Нет, да? Хорошо.
Но, тем не менее, подсознательно и эффективно используем систему диагностических горизонтов. Почему серая лесная почва? Во-первых, при морфологическом описании несколько существенных признаков, которые относят ее именно к этому типу. Во-первых, существует выбеленная, довольно слабо, но выбеленная верхняя часть, элювиальная часть, более темная нижняя элювиальная, в которую вмываются не только полутораоксиды, вмывается в первую очередь за счет процесса лессиважа, вмывается тонкодисперсная масса.
Да?
Это мы увидим при описании элювиальных горизонтов. Это один из очень серьезных признаков, хотя лессиваж происходит и в других почвах, но для серых лесных это очень характерная особенность. И специфика матричного строения этой почвы, твердой фазы этой почвы такова, что формируется в основном ореховатый тип структуры, nuts, like nuts, структура.
Так.
Это диагностический признак, который, например, отделяет темно-серую лесную от чернозема и от, например, буровато-подзолистой.
Угу.
Тоже в этом Смысле надо обращать внимание на комплексность структуры, наличие чистой призматической структуры, но и много орехов, которые вокруг этих самых призм и формируются. И еще один фактор – это присутствие карбоната в материнской породе, что, в принципе, тоже есть одним из отличительных признаков серых лесных почв, классических признаков, это обязательное присутствие.
Да.
Хотя есть определенные таксономические единицы, где карбонаты могут быть выщелочены за профиль или даже чуть-чуть выше. Но классически это материнская порода. Ну и плюс совокупность дополнительных факторов, которые разрешают нам довольно широкий спектр почв, подобных почв, относить к серым лесным, но дифференцировать их по подтипам. Темно-серая, она действительно ближе к черноземам, собственно серая и светло-серая лесная почва. То есть разница в соотношении мощности элювиальной части и элювиальной части.
Да, понимаю.
И интенсивность проявления элювиации.
Да, спасибо.
Чем больше, то светлая почва.
Да, понял. Спасибо.
То есть это так в нескольких словах.
Пан Марек, вы прокомментируете свое видение,
To prosto, dla mnie taka prosta, po polsku to byłaby gleba płowa po prostu po polsku.
Глеба плова.
Płowa typowa, dlatego że nie ma zacieków i to jest, ale tutaj nieważny jest poziom, no.
Прокоментую невеличкий варіант. Це в нашому варіанті скоріше дерново-підзолистий ґрунт, глеба плова.
Da.
Хоча глеба плова і бурувато-підзолистий, і сірий лісовий теж може бути. Тут є нюанси, я просто зблизив до нашої класифікації.
Tak, i to byłaby gleba płowa typowa, bo nie ma zacieków, a więc nie ma tego rozdzielenia się na tą strukturę.
Затіків яких? Гумусових.
Nie, tych glosik, że nie ma i dlatego nie zaciekała, bo tu chodzi tylko o to, co jest w poziomie BT, bo jest migracja wody i wtedy inaczej stosunki wodne się dzieją, tak.
Ага. Тобто мова йде про те, що немає класичних затікових форм, язикових форм, в тому числі,
яке ми
W
але
побачимо зараз.
iluwialnym, tak.
гляціальні, які ми будемо бачити інші. І немає переміщення елювіального матеріалу вниз по цим ну, магістральним тріщинам і так далі.
Tak. No i jeszcze mogę powiedzieć, że to jest taki właśnie nietypowa lessowa gleba, tylko lessopodobna, które u nas też występują i to się charakteryzuje bardzo silną konsolidacją i wytworzeniem poziomu fradzik.
І можу сказати, що фактично це не є така нетипова, не, точніше, ґрунт не на типовому лесоподібному суглинку. Ще раз, останнє.
No jest na tyle zwięzły, że tworzy się poziom
Настільки вона ущільнена, гідроконсолідована за рахунок.
tak, konsolidowana. No i powstaje poziom fradzi, pan. U nas teraz jest taki, jest
І тому з'являється горизонт фраджик, ну, глинистий горизонт, так? Але, да, то специфічний, не argillic, а fragic.
no i takiej glinistej specjalnej, bo wiesz, o co chodzi. Tak, i to w podtypie u nas też trzeba byłoby wyznaczyć po prostu. To takie.
І треба було б в підтипах потім визначати фраджик.
Фраджик глинистий за рахунок лесеважу чи оглинення на місці?
Это трансформация, это nie, taka transformacja górnej ciasty iluwialnowo No
Ага. Метаморфізм
Тут нема
nie,
Ні?
метаморфізму.
Ні.
metamorfizm.
А лінії на місці.
Ні, інситного оглинення немає.
Не вивітрені. Тобто, як лесеваж наш,
Неосинтез мінералів леста.
Ilastyk, tak. Powstają smektyty i tam
Повстають смектити, але з чого?
no, z różnych glinokrzemianów
вивітрювання,
З різних.
pierwotnych, które tu występują.
З первотних.
Tak.
Lub первотних primary and secondary, lub primary.
Glinokrzemianów, tak. Nie no, primary głównie.
Primary mineral,
One są przecież.
Głównie з primary. Тобто це первинний процес формування глин.
Tak.
Не вторинний, не неосинтез в межах інситного, а ще й з переносом, і він формується в різних глибинах, але тут акумулюється. Тут дуже важливий фактор.
Tam też następuje, bo żelazo jeszcze.
Бо це можна було відрізнити з камбісолями, бо в камбісолях чітко місце, де формуються вторинні глинисті мінерали на певній
Tak.
камбісоль це як дерново-підзолистий, буріль, От
глибині. Бурі лісові. Бурі лісові. Тобто відрізняється, але я зближу, бо на рівні роду цей тип ґрунту називається у нас сірий лісовий буруватий. У нас виділяються буруваті відміни, і в них дійсно мають місце незначна, неінтенсивно проявляючася фаза оглинення, інситного оглинення. І тому вони зближаються, в принципі, з цим.
Tak. Некоторые у нас говорят, что это полигенетическая почва, значит, это илювиальный горизонт, он еще
Несколько
То, що я говорив, розвивається
крайогенический еще ten, а потом no, современнее так находится илювиация.
постгляциальный.
Некоторые так говорят, что это еще.
Clay free basis мав би показати, що то є.
Да. А я посчитал эту.
А ти зауважив? Или?
Да. А это не, это я на следующий, номер 2.
Ну, то подобне, але тут ні, тут озернення більш тяжке.
Там разница. Я тебе покажу. Там три byłyby trzy słoje po free basis.
Так.
Clay free basis.
Тобто є ще проблема, показник так званий clay free basis, да, показник на безмулисту фракцію.
Tak, liczy się tak, вместе
Тобто перераховуються результати
перерахунок.
все, a potem перерахуют tak.
агранскладу на безмулисту фракцію. І цей показник добре показує, чи це є літологічно однорідний ґрунт, чи є так званий lithological discontinuity.
Mhm.
Тобто, чи є розриви літологічні. І якщо є розриви літологічні, тоді треба задумуватися, чи можливо той матеріал, чи це двочленні материнські породи, чи це якісь елювіально-делювіальні наносування. Тобто не однотипова матриця формувала цей ґрунт. В даному варіанті.
Dziękuję bardzo. Ще?
Ну, я хочу.
Да, Юрій Леонідович.
Владимир Андрійович, я задам вопрос.
Да.
Не, я виступати не буду, я только питання задам, да.
Пожалуйста. А, ви хочете про...
А мы описывать будем или нет?
Уточнити?
<laughs> Мы уже
Ну,
А у нас сьогодні нет сейчас со
описали.
То есть, собственно говоря, по технологии, давайте уточним нюанс.
мной помощницы.
є, ще, є питання, ми відразу відповідаємо, а далі
Ну, питання таке.
Не,
описуємо.
Дивіться, Володимир Андрійович, я так
да.
Бджолка. О, Бджолка Майя.
розумію, ну, процеси лісиважу тут
Да.
Головні.
переважають, да, головні.
Спасибо.
Це нема руйнації, там, скажімо, там, верхньої частини елювіальної. І раз нема, значить немає процесу піддумлення зовсім тут.
Підзолистого процесу як такого немає.
Зовсім тут немає, да?
Ні, насправді ви ж ознак чистого підзолення ми бачимо тільки, я перепрошую 2 секунди, щоб поставити крапку з підзоленням.
Добре. Дивіться, ну, а як отак ви...
На ранніх стадіях, можливо, було.
Було, да.
На даному етапі ми не
На ранніх стадіях
Добре.
можемо говорити про підзолення.
Євген говорив, коли переважала хвойна рослинність, опад був значно
Да. Тепер,
Немножко jest takie eluwiacje, no немножко.
кисліший, тоді могли бути процеси опідзолення.
Ну, по язиках
Але далі вони розмилися, і сліди
Tak.
певних там.
їхні якби зникають.
добре, що ви відмітили, що це на бороземи схоже, так дійсно воно.
Так, воно
Да, ну от
Це бороземні
насправді так і є.
зразу я прокоментую, коли ми в полі були, Володимир Андрійович, я сказав, що це не сірий лісовий, це бурий лісовий ґрунт.
процеси. Да, буковинські ці. Да.
Тобто камбісол в контексті, якщо, пам'ятаєте, бурі почви ще теж Совєтського Союзу, Європа, європейська частина ця волога, вон там були поширені бурі лісові. Тобто реально, якщо ми ґрунтувались би на чисто, ну, візуальному сприйнятті, воно ближче може до бурого лісового, і можна ознаки і знайти фізико-хімічні показники, які будуть підтверджувати, що це бурий лісовий ґрунт. Тобто тут завжди залишається, мені здається, питання для того, щоб дискусувати.
Дуже дискутивно.
Один буде відстоювати думку сірий, другий бурий лісовий,
І
Це дуже дискутивно з огляду на мінералогічний аналіз.
і далі от. Да. Ну і з дерново-підзолистого ґрунту, звичайно, тут важко погодитись, бо оце в нас постійно йде суперечка з львівською школою, Soil Scientist from Lvov, Позняк, так?
Ja понял. Tak, Stepan, tak?
Степан, да. У них дуже вони, ну, у них трошки інші, вони ж північніші, у них трошки інші. І у них флювіогляціальне, fluvioglacial parent materials, флювіогляціальні материнські породи, і тому в них, в принципі, опідзолення, і там же сосна вже починає рости. І в них опідзолення дійсно проявляється краще і більше. Але вони, поширюючи свою думку з тих ґрунтів північних Прикарпаття на все Прикарпаття, все це називають, ну, як колись ми говорили, дерново-підзолистими ґрунтами.
а у нас вистань.
Про що, в принципі, ми не можемо погоджуватися, бо південніше, ось це перепад температур може складати в сторону плюса 5-6 градусів. Відповідно, в цих умовах інтенсивніші процеси відбуваються і оглинення, в тому числі, от ми говоримо за оглинення на місці, ці перетворення, ну, геологи називають метаморфізацію, ми її в чистому вигляді не можемо говорити про метаморфічні процеси, ми говоримо про елементарні ґрунтоутворюючі процеси, і серед них називаємо лесиваж, ну і оглинення на місці, якби в результаті оцієї достатньої кількості вологи, плюс гарне тепло. Тобто, як геохіміки ці процеси перетворення сприймають з точки зору навіть циклу і кругообігу хімічних елементів в біосфері.
Хотів би прокоментувати трошечки стосовно близькості до опідзолення чи до бороземного процесу.
Да.
Якщо ви звернете увагу на результати аналізів, дійсно по гумусу є невеличке елювіювання Але я би переконував би не спішити з висновком, що це є опідзолення. При лисиважі переноситься тонкодисперсна маса, в тому числі матриця якої сформована і армована гумусовими плівками.
Гравітація, гравітація. Угу.
Тому, можливо, це не є результат опідзолення, а результат лисиважу. Раз. Друге, зверніть увагу на вміст глинистих мінералів. Особливо смектитова група, восьма таблиця, перша колонка. SAD-3. Якщо ви побачите, майже немає великої різниці по профілю, тобто немає піку в середній частині, яка б дозволила, чи не тільки і по каолініту, хоча там по каолініту проглядається, не дає нам воно змогу сказати, що тут відбувається потужний неосинтез мінералів в певній середній частині профілю.
Угу.
І це віддаляє нас від класичних камбісолей. Тут немає такої чіткої метаморфізації. Локально так. Зате ми маємо прекрасний прояв гравітаційно-суспензійного переносу тонкодисперсної фази, лисиважу, причому течуть в основному саме глинисті компоненти.
Це лише. Ну, мільчайше.
Ми їх візуально побачимо, я вам покажу, це красиве лакування, яке можна спокійно знімати. За ВРБ є чіткий діагностичний критерій, який відносить його до Luvisol. Оце якраз ці критерії, які
Ну, добре,
Да.
вертають.
У чому зараз ВРБ, перевага міжнародної класифікації, вона дає можливості, ну, краще розмістити за конкретними аналізами, за конкретними ознаками, краще розмістити той чи інший горизонт, виділити його, є назви горизонтів, ну,
добре. Я хочу сказати,
Бо є діагностичні горизонти, є діагностичні критерії, є
да, на них ми не можемо зупинятися, да,
Юрій Михайлович,
діагностичні ознаки.
бо це окрема тема.
ну і ще ми так почули, дуже хорошо ви розкрили два головних фактора: клімат і рослинність, ґрунтоутворення я маю на увазі.
І літологічна основа.
І все ж таки, да, і все ж таки хотілося б ще, щоб от Володимир Андрійович трішки додав по материнській породі.
Да. О, це один з головних чинників, як на мене. Поки що ми не можемо цей висновок зробити, бо ми бачимо перший ґрунт. Ми побачимо інший і побачимо так, абсолютно різну літологічну основу.
Карбонати.
Тут є карбонат вмісна, так, в наступному профілі карбонатами і не пахне.
Угу.
Мало того, по гранскладу відрізняється порода. Ця порода важча, ніж та.
Угу.
Хоча, якщо подивитися, порахувати цей показник Clay to Basis, так, він показує, що є літологічні розриви, які не дозволяють сказати на рівні це різні ґрунти, нашарування різних ґрунтів.
Угу. Угу.
Це єдиний ґрунт, але була боротьба літологічної основи за, ну, я так утрую, я художньо прикрашую, да, за те, щоб стати мамою для всього ґрунту.
Ну, материнська порода, да.
Ну і крім того, сучасні процеси, особливо нинішні елювіальні процеси, не так навіть метаморфічні, як елювіальні процеси, до яких ми віднесемо в першу чергу якраз лисиваж і вилуговування, призвели до специфічної конфігурації, а вилуговувалося якраз в основному все-таки по магістральним тріщинам і порам. Немає, тут точно ми не бачимо, там ми побачимо альбелювікові язики, але є все ж таки корені, які по факту відмирання і згнивання залишили досить серйозні магістралі, по яким Крім тонкодисперсної, все ж таки частина верхнього матеріалу переносилась. І тому ми можемо бачити отакі невеличкі градації і розриви по літологічній основі. Але материнські породи абсолютно різні. Кальцій їх робить абсолютно різними.
Ну, материнська підсилаюча порода абсолютно одинакова.
Дякую, дякую.
Підстилаюча так.
Материнська порода вплинула, я просто зараз думку моя, ви хто маєте бажання зараз прокоментуєте ще. Материнська порода вплинула на той ґрунт, який формувався 7-8 тисяч років тому, кардинально. <coughs> Далі вже ці зміни, які відбувалися, вони все-таки відбувалися більше за рахунок клімату і за рахунок рослинності. Тобто ця трансформація далі відбувається вже на якійсь... Чому підтвердження цього? От ми не можемо говорити, що ми точно стоїмо на материнській породі. Ми зараз могли би ще копати і
А тут материнської породи ми і не можемо побачити, я додам, бо власне є
ще з метр.
Все зрозуміло.
ознаки ілювіювання в цьому горизонті. Тому це є ґрунтовий горизонт.
От, тому навіть порода настільки змінена вже процесами, що її вплив на, ну, тут не бувають настільки несхідні, вибачте, висхідні потоки, щоб порода могла вплинути на якусь навіть середню частину, не говорячи про верх.
Тут навіть навпаки, низхідні потоки, які домінують, додатково видозмінюють ту породу, коли, ну, перетворюючи її все-таки на ґрунтовий горизонт.
Впливають на породу.
А в этом профиле скипания с какой глубины?
Зараз ми профілі будемо вже описувати.
А, сейчас.
Я хотів ще просто наші колеги з Інституту геохімії мають якісь свої думки, або просто бачення, або якісь, ви б хотіли щось сказати з точки зору породи, впливу, якісь свої результати.
Сколько малому уже? Пока нет. Пока нет.
Дякую. Ну, для вас, як, що я ще хотів сказати, що ну, для нас і для вас також важливо, це оці
I to jest dla siyów i dla
Що ми маємо?
процеси переміщення, так? Якщо ми оцінюємо забруднення, так?
Є, нема розриву. Ну, то щось подобне.
Наскільки можливо воно міграція його вниз і переніс в ґрунтові води, можливі чи ні.
Tu 64.
Друге, геохімічні бар'єри, які утворюються.
I tutaj jest materiał.
Ось цей елювіальний горизонт, він наскільки стає ущільненим, твердішим в природних процесах, тут людина не впливає, що фактично
Видно, що щось подобне. Але один розрив є. Але фактично чи він є літологічним розривом?
No jest 69, 68, 52.
несхідні потоки, вони сягають, як правило, ілювію, і там все зупиняється.
To jest 56, 62.
Тобто забруднюючі полютанти, забруднюючі
Ale to może być
Угу.
речовини навряд чи нижче кудись
jakby ktoś to skonserwował.
А там ми ще побачимо, там може бути ще трохи намиття з верхнього схилу на тонкий.
мігрують. Це стосується і радіонуклідів, і стосується всіх інших хімічних елементів, що їх в цьому контексті розглядати.
Ні, тут ні. А для цього пороху.
Тобто цей ілювіальний бар'єр геохімічний, ну, він надзвичайно потужний, природній.
Nie, a nie, tamtego.
Тобто, на відміну від Полісся, так, бо Георгія Віталійовича там є, він буде виступати своїм докладом, але в нього є якраз про ці міграції, на відміну від Полісся, де піски переважають, і там міграційні низхідні токи можуть бути значно потужніші на глибини в декілька метрів.
Фильм лесами.
Ну, от таким чином.
І там карбонат там лишились мара.
Хтось Карина, Євгенія, у вас якісь питання або свої бачення, що ви...
Ну, у нас таке поняття, звичайно, відрізняється.
Сергій Георгійович, да. Грунт, ну, відрізняється, так.
Сірий лісовий. Да.
Чим він цікавий? Сергій Георгійович, ви щось
Я задумався.
Він сказав, що все, що не чорнозем, це не ґрунт.
мовчите. Дуже правильно.
Що це ґрунт, каже?
Що це таке?
Ну так, який тут соняшник виросте, чи який тут виросте цукровий буряк?
Ніякий.
Ніякий не.
Ні, цукровий буряк може ще вирости.
Лучшего съезда не было, чем съезд в Миколаеве. Сергей Григорьевич, молодец.
Конечно.
Ну, це ви вечором розкажете. <laughs> Зараз ми... Так. Є ще коментарі, тоді що, ми будемо описувати, чи в нас є описи, бо у нас, як ми по
Може, я зроблю пропозицію, якщо пристанете.
часу дивимося.
Дивимося, що опис як такий є, да?
Бо 13:30 у нас ми затягли початок.
Можливо, специфіку прокоментую, специфіку опису по ВРБ з нашої національної і покажу певні особливості, про які ми говорили.
А зараз скільки?
Ту ж саму, наприклад, кутани і так далі.
Да. Так, да.
Пристаємо на це чи будемо описувати повністю?
Та ні, не обов'язково.
Пішли далі.
Так, як ви пропонуєте.
Так?
Ми ж вже розписали.
Угу.
Ну так і що.
Значить, зверніть увагу на структуру. Да? Ну, за колір ми говорили по WRB, це тільки шкала Мансела. Але шкала Мансела в вологому або в сухому. Нам в даному випадку зроблено природною вологістю, щоб трошечки треба було би коректувати. Бо моїсть це треба було абсолютно зволожувати до без зміни кольору. Стосовно структури, чітко описуємо структуру абсолютно по так званому Guidelines for Soil Description, теж під WRB. Все без всяких фантазій, чітко описано, що як називається, палетки і так далі. Далі, стосовно гранскладу, тут потрібно коментувати. Грансклад в полі визначений був лептометричним методом. Визначений досить точно, бо потім результати аналізу, коли зробили, майже повністю підтвердили гранулометричний склад, але виникла проблема. Для того, щоб по WRB описати ґрунт, ми б мали робити гранулометричний склад і визначати грансклад за трикутником Фере по тричленній класифікації. А результати по нашому стандарту двочленна класифікація.
Ну і тут ще зразу 0,01 у нас мул, а там 0,02.
І ми провели... Угу. Да, а там двоєчка. Там кілька фракцій є різниці, особливо мулиста.
То теж є, оце нам, до речі, тут як нам перейти разом з ними працювати, так, щоб ми
Ми це обговорили.
Розуміли, да.
Поки ви доїжджали, ми це якраз обговорювали.
аналіз. А, ну то
Пожалуйста.
Угу.
скажіть всім, що ви рішили.
А ні, ну ми вирішили, що треба закрити 5-10 чоловік, хто за це відповідає, і не випускати, поки не приймуть.
Это называется анклав.
Поки, да, поки не дим білий не піде, не випускати і приймуть.
І кілька пляшок горілки.
Це називається адаптація.
Тоді може бути біда.
Кілька ні.
Юрій Михайлович, адаптувати їх до нас або ми до них.
Візьмуть, просто спишуть польську чи там американську і скажуть, все, ми придумали свою і пішли.
Ну, щось треба робити, тому що, бачите, опублікувати результати в Європі, то треба
I popili tylko.
Да.
Ну давайте
мати.
Ну,
Так ось
хоч минуту.
якось.
вертаємо це саме. Вертаючись до гранскладу, виникла невеличка трудність. Чому? Тому що, отримавши результати, у нас є результати середні суглини, важкі суглини і так далі. Його треба було або цифровим способом конвертувати, така можливість є.
Конвертацію робити, або конвертувати самі назви, що не зовсім правильно, але тим не менш, ну, пішли таким шляхом для того, щоб уже не польову назву давати, а давати фактично назву як по ВРБ. Тому ви можете побачити тут clay loam, silty clay loam, тобто, щоб розуміли, що це не там medium loam, да, тобто не середній суглинок, а згідно відповідних класифікаційних основ. Консистенцію визначали, ну, традиційним способом, ще пробували пенетрометром. Ще одна цікава особливість, яку ми не використовуємо, ми часто пишемо в новоутвореннях наявність коренів. Корені, от просто в записі. Корені, корені, корені. Дуже важливий фактор, мені він неймовірно подобається, не тільки наявність коренів, не тільки їх кількість, яку можна оцінити, наприклад, плюсами там, чи якимись цифровими варіантами записати, а ще й обов'язково локалізацію. Особливо важливо, якщо в таких випадках, як в цьому ґрунті, де на певній глибині є настільки сильне поважчення і формування горизонту, майже гідроконсолідованого горизонту, майже непроникного для кореня, де корені починають виклинюватися в горизонтальному напрямку. Це не йде мова про дерева. В першу чергу йде мова про підлісок і про нижній ярус. І в такому випадку відмічати от то місце латеральної орієнтації дуже важливо, бо вона підказує, де слід очікувати максимального поважчення і найбільшої кількості, відповідно, кутан і нодулів. Подивитись в описах, що мається на увазі під пудрою СО2. Це не наявність кристалів кварцу, а це той кварц вторинний, який є результатом деградаційних процесів, в першу чергу процесів глеєлювіальних, глеєвих, опідзолення, тобто тих процесів, які формують, ну, залишають кварц як найбільш стійкий до вивітрювання мінерал, внутрігрунтового вивітрювання. Натічності, типи натічності позначені, знову ж таки, згідно системи опису. Ну, для прикладу, CH – це clay humus, тобто тече і мулиста фракція, і гумуса фракція. Там, наприклад, CS, там, знаєш, півтора сили.
Ну, да. Трошки.
Так.
Якщо є питання, щоб вони задали.
Ну і фактично важливий фактор, ну, який ми теж не зовсім завжди використовуємо, ми просто пишемо помітний перехід, різкий перехід і так далі. Пропонується вернутися до цієї практики, яка була у нас і яка використана в ВРБ. По-перше, характер переходу і форма переходу. Обов'язково треба зауважити, і це от в описі у нас відмічено. Тепер, повертаючись до описів найцікавішої особливості, зверніть увагу на глибини. Значить, є проблема з першим горизонтом. Чому? Бо насправді виділено перший горизонт як лісова підстилка. В минулому році фактично в лісової підстилки було більше, ніж в цьому році. Це раз. Крім того, не визначили ми ступінь його розкладу, але може було. У вас знайде там ніж, будь ласка, щоб я сам. Далі, Язикоподібність така, бачите, в одному місці більше, в другому менше. Ми пішли стандартним шляхом, усереднили.
Tak.
Так прийнято, усереднювати. Де є язичок там на 7 см, де на 3, в середньому 5. Отак написали. Але це є помилка. Особливо, коли визначаєш вміст гумусу. А далі визначаєш гранулометричний склад. Якщо пригадати, гранулометричний склад цього ґрунту мав би визначений бути по верхньому горизонту, а насправді треба було б визначити по середній товщі. Ну і далі, бачите, освітлений гумусоелювіальний горизонт, насправді в ньому гумусу всього-навсього 1%. Тому індекс H, напевно, смішно було би ставити, але класично H велике є велике.
Ну і класично, я просто, щоб ви звернули увагу, на вміст мулу дивимося, так?
Да. Угу.
Клей. Тобто ми, якщо говоримо про елювіювання, то ми говоримо про ілювіяння наступне. Тобто є якась крива розподілу. От що мені, я чого це коментую? Бурий лісовий ґрунт, він має отакий монотонний тип. Тобто постійне зростання вниз, поважчення. А все-таки сірий лісовий мав би мати якийсь пік глини десь, так, зменшенням. Тобто елювіювання, зменшення, збільшення і знову зменшення. Ми спостерігаємо від 12% клей, так, дивимося на SAD-3, і постійне монотонне зростання вниз до 33,9 в цьому ілювії ПІ, ну, що ми вважаємо за породу. Тобто немає ніяких піків. Оце на користь камбісоли говорить в тому числі. Ось, як бурий лісовий, воно би звучало краще, ніж сірий лісовий, який би мав мати елювіально-елювіальний перерозподіл. Аналогічно ще зверніть увагу на вміст крупного пилу.
Аж большой, небольшой.
Вміст крупного пилу в розрізах на сад-горі перевищує 30%, тобто ми можемо говорити про певні лесові фракції і облесування цієї території.
Там уже больше гумус. И иллювиальный тоже гумус. Опять большой цели.
І забігаючи наперед, подивіться вниз на розрізи рід, які завтра ми будемо дивитися. Там значно, а це тут по прямій, ну майже приблизно 1,5-2 кілометри по прямій, ці розрізи розміщені. І там вже цих процесів облесування не спостерігається. Тобто там, очевидно, якийсь або напрямок вітрів був, або ця орієнтація в тому числі вплинула, тому що ми не можемо говорити, що клімат був різний на відстані в 2 кілометри. Тобто вологість одинакова, випадання пилу було одинакове. Але пил там не зберігся, а тут він вніс свою частку, що ми бачимо за фракцією крупного пилу. Ну і у нас що, опис робимо, чи ми тільки?
Ні, ми напевно, найцікавіші моменти покажемо тільки, але метр поставимо, виділимо горизонти, порадимось, можливо, хтось не погодиться і буде своя думка, і послухаємо колег, хто скаже.
Да, і тут ми, бо ми вже наговорили, Марек, ви будете зараз ще раз?
Ja już był. Ja смотрел.
Ні.
Да, фотосесія, поки не зруйнована поверхня, може зробити фотосесію та далі.
Ну, да, якраз сонця немає, немає бліків, якщо